Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Відьми» від автора Роальд Дала, сам твір «Відьми», а зробив як комікс е, Пенелопа Баж... Бажьо. А, це як твір від Роальда Дала «Відьми», такий твір, е, його відомий, про відьом. Але, ну, погодьтесь, читати майже без ілюстрацій, або взагалі без ілюстрацій, там, де купа тексту, воно цікаво, але і не дуже цікаво. А це цей самий твір, там, звичайно, деякі, е, деякі відмінності невеликі, але коміксом це набагато цікавіше. І це дуже прикольно, тобто той самий твір з ілюстраціями, з менше тексту, для дітей взагалі прикольно. Також ще є його такі відомі твори, як «Фантастичний містер Лист», менший його твір від Роальда Дала, і такий твір Чері... Черлі і Великий скляний ліфт. Чарлі Шоколадна фабрика, і ви взагалі багато, я впевнений, знаєте хоч декілька його творів. Саме цей про відьом, там, де в світі є відьми, і головний герой — це хлопчик, в якого батьки загинули в е, автокатастрофі, і він живе зі своєю бабусею. І він, цей хлопчик, зустрівся в реальному житті з відьмами. Він, але відьми хотіли знищити всіх дітей на світі, тому що вони чогось ненавиділи дітей. І хлоп, і що трапилось з хлопчиком, і що трапилось з відьмами, і що взагалі трапилось в цій історії, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Справді, цю книгу цікаво читати, якщо ви вже прочитали твір «Відьми», або читати перед тим, як ви прочитали як сам твір «Відьми» від Роальда Дала. Або, наприклад, цим твором можна потихеньку почати заохочувати е, дітей до читання або до читання класики. Завдяки цьому, завдяки цьому коміксу діти можуть зрозуміти, що класика — це не так нудно. Звичайно, треба буде привчати до класики без ілюстрацій, але цим твором діти зрозуміють, що це не, що це не так нудно.
Тобто це просто цікавий, сама історія просто неймовірна про відьом, а тут ще з цікавими ілюстраціями, меншу, менше текста, цікавіше читати. Отже, я вам її обов'язково раджу прочитати, особливо якщо ви вже прочитали "Відьми", це буде цікаво прочитати. Або якщо вам подобається е, Роальд Дал, твори від нього. Отже, читайте комікси, читайте класику, читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!